2 вересня генеральний директор ДТЕК «Нафтогаз» Ігор Щуров урочисто вручив іменні стипендії студентам структурних підрозділів Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка», які стали переможцями конкурсного відбору. Серед претендентів понад 40 вмотивованих молодих людей, які пройшли багаторівневий конкурсний відбір. У підсумку переможцями стали п'ятеро студентів, які продемонстрували високі академічні досягнення, активну участь у наукових проєктах і справжнє лідерство. Таке партнерство – це приклад ефективного діалогу освіти та бізнесу, який дає студентам більш ніж просто знання, доступ до реального досвіду та сучасних технологій у провідній енергетичній компанії України. Щодо інших новин тижня. Укрнафта за перше півріччя 2025 року отримала 5,2 мільярдів гривень чистого прибутку. Розпочав роботу Державний реєстр нафтових і газових свердловин. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії NewFolk НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі.